Друзі, ви на каналі Листівки від Душі, і на цьому тижні ще один гуашевий такий пейзаж морський. Я коли його малювала, я думала, знаєте, це там років, не знаю, через 500 чи 1000 заселений Марс, і на Марсі є вода, да? Мрія Ілона Маска. Тобто таке море на помаранчевій планеті, на червоній. Ну, не знаю, я її вибрала горизонталю, тому я сьогодні не буду робити як полароїд, а зробимо отак. Буду піддивлятися, дуже, мені здається, дуже прикольний такий, це наче сосни, пальми, щось таке. І так, поїхали. Для початку, що ми робимо? Беремо і одну третину закрашимо помаранчевою фарбою. Якщо у вас немає помаранчевої фарби, то можете взяти жовту, змішати з червоною і додати такий колір. Я, до речі, зараз додам сюди трошки алої фарби, бо я хочу такий більш насичений помаранч. Дуже насичений, ну нехай. Як завжди, ми коли малюємо, ну і ви коли малюєте десь на своєму там столі, в своїй локації, у вас буде виходити трішки інше, ніж в мене. На це щось впливає. Навіть я коли готуюся до занять, ви знаєте, буває, ну зовсім рука веде по-іншому. І саме цікаве, якщо ми навіть малюємо одну і ту саму картинку на заняттях, у кожних з дівчат виходить щось інше. Я маю на увазі, підбирається так група, що вона от наче впливає один на одного, і виходить якась така інша прикольна штука. Далі. Десь далеко в нас буде, я беру пензлик чистий, візьму білу фарбу, тут в мене, оп, і цією білою фарбою пройдуся і зроблю такі хмари. Я йду, бачите, в мене, як завжди, взаємодія йде з нижнім кольором. Мені це подобається. І отут я можу зробити отаку ще, чи то сонце, да? Чи то земля. Ну, земля, напевне, не так. Як там? Ну, Марс для нас точечка. Тобто і ми для Марса. Може, трошки більша точечка, але оце нехай буде якесь там сонце. Так? От наше небо. Трошки можна додати, в мене є такий рожевий колір, або візьміть фіолетовий побільше білого, да? От такої цікавинки. Ми до цього додаємо ще рожевинки, рожеватинки такої. Це ж у нас Трошки фантазійне буде. Тепер дивіться, ще візьму до цього, додам синій колір. Я хочу зробити там десь, бачите, він такий виходить фіолетуватий. Ні, да, от такий от трошки, ще трошки рожевого. Це маджента в мене в гуаші. Якщо мадженти немає, фіолетовий, синій з червоним зробіть. Так, і оцією маджентою фіолетовим в мене отам от будуть гори на задньому плані. Отака якась гряда. Ну, або не гряда, а просто виступає такий мис зі скелями. Ну, тут скелі вони не такі, а вони такі просто будуть як гори. От тут пішов. Є. Ми можемо ще трішки акцентів додати білих, якщо захочемо потім. Тепер приступаємо до самого моря. Знову ж таки, ми його робимо, як і те, що було. Да? Там, де далеко в нас, тут в мене підмішується біле. Я беру синій колір, синій або ультрамарин можете взяти. І далеко-далеко вимальовую горизонт, темне. Отут в мене ще була біла фарба, оцією білою, прям в неї лізу і додаю. Мені дуже подобається, це я малюю гуаш хімі китайська. Вона, по-моєму, там близько 1000 з чимось коштує, в ній 32 кольори. Вона дуже прикольна, от якщо ви захочете малювати саме гуаші, вона прикольна. Єдине, що ви бачите, вона відкрита, буде довго швидко висихати, тому бажано, от ви купили нею і користуйтеся, тобто малюйте з задоволенням якомога більше. Деякі, якось так воно склалося, зараз беру блакитний колір. Якщо немає блакитного, просто підмішуємо, можна трішечки спробувати підмішати, але ви знаєте, краще жовтий, ну, до бірюзи, але краще білої. Якось так чомусь я і себе на цьому ловлю, що, знаєте, як гуаш, ну, типу, що ми нею малювали в дитячому садочку чи там в школі, і вона така якась проста, ну, тобто вважається там акрил, наприклад, чи масло, чи, ну, якимись такими кольорами більш, типу, класними. А от гуаш, вона, ну... Хоча гуаш сама, вона коштує, якщо хороша, от я бачила, вона приблизно стільки коштує, як і акрилові фарби. Да? І в неї теж є свої класні такі штуки. Ну от я, наприклад, коли почала малювати гуашю, до речі, в мене теж було до неї таке відношення не дуже.
Вона дозволяє робити переходи, вона от дозволяє мішати себе з водою, да, тобто такі різні. От я додала блакитної фарби, ще сюди білої підмішаю. Це в мене вже хвиля, яка находить на берег. І ще в мене буде отут ще одна хвиля, яка також находить на берег. Таке космічне море. Дуже прикольно, знаєте, ще я хочу передивитися фільм типу «Інтерстелар». То він там багато про ці всі планети. І якраз зараз дочитую, мені треба повернути подрузі книжку Стругацьких взяла, і там дуже багато цих прям в одному томі про всесвіт інший, там в нього далека райдуга чи веселка, як краще перекласти. Потім малиш, також там цікаво, як вони опановують інші планети, земляні. Дуже цікаво. От, це в мене такий буде берег. Тобто хвиля знайшла. Єдине, що, знаєте, вона в мене вийшла от якось отак от, наче отут отак от земля. Чи відчуваєте ви, чи ні, не знаю. Ну, от подивіться. До цього рожевого додаю, хочу додати білої фарби. Біла в мене тут вже висохла, так вже гарнесенько висохла. Бачите, вона в мене з блакитною, трошки біла з блакитною. Отаку помаранчеву. Я зараз хочу зробити отут пісок, але пісок такий, знаєте, більший до, щоб він був до рожевого. Ну, тут я вже трошки, тобто в нас же це рожева планета, червона планета. От такий буде пісочок. Я додаю багато води. Коли багато води, воно не дуже контактує добре, але я зараз сподіваюся, я стою просто під сонцем, що сонце мені дасть можливість, щоб воно швиденько все підсохло. Є. Знову ж таки, ми наробили наш задній фон, і ми можемо зараз деталі. Єдине, що тут в мене ще, бачите, така штука поверху, цією ж фарбою, цією намішаною. Отут в мене виходить на поверхню, отут десь камінець.
І тут от іде така кам'яна штука з каміння. Да, якісь такі. Ну, взагалі, не дуже, звісно, правильно, тому що якщо виходить ця штука, то така хвиля не може доходити до берега, да, вона її роздовбує. Але у нас же фантастика, нехай буде. Трошки до цієї додам червоної, темної. Бачите, темно-червона. І низ. От сонечко у нас там, і в нас буде отут більше тіні. І, можливо, навіть отут на пісочку буде більше тіні. Так. Мию гарненько пензлик. Серветку треба брати обов'язково, я її забуваю постійно. Серветкою дуже гарно вимивати пензлик, знімати фарбу. З пензлика, дивіться, я підсвічую сонечко, я підсвічую оці каміння білою фарбою, я підсвічую далекі гори. Це фантазія. Можливо, у вас щось за такою думкою піде ваше, робіть. Тобто ми ж, знаєте, от не обов'язково комусь, я і про себе, в мене таке іноді буває, хочеться перемалювати, знаєте, от як енергію автора взяти, от щось ти бачиш в цій картині, що воно класне, і тобі, от ти відчуваєш, її просто треба перемалювати. А іноді ти бачиш цю картину, вона класна, але вона в тебе народжує якісь такі думки от свої, і тобі сьогодні треба своє. От відчуваєте, що вам треба своє, малюйте своє. Відчуваєте, що треба просто стати там зі мною разом помалювати це, малюйте разом зі мною. Відчуйте, що вам потрібно, да? Ми ж малюємо для того, щоб відволіктися. Мені дуже подобається, коли, наприклад, іде, от малюєш, знову ж таки, там далеко-далеко десь малюю ці хвилі. Десь отак воно в нас завертається, ця хвиля, я її формую. І знову ж таки, білою фарбою я роблю ці хвилі бризкітки. Ви вже знаєте, як ми робимо бризкітки. Під бризкітками ми робимо тіні. Зараз ми це все зробимо. У нас, до речі, тінь іде від цього каміння буде. Зараз ми все-все поробимо. От, і оцю хвилю ми наповнюємо такими бризкітками. Фантазійними. Є. Аж сюди пішло. Аж сюди пішло.
Я просто про що? Для чого? Да? Для чого ми малюємо? Тобто, от я зараз своє розкажу, ви спостерігайте за собою, що вам дає малювання, так? Мені дуже, воно буває, от дійсно, ми малюємо, трошки втомлюємося, але потім якийсь стан, от ти наче щось нове впустив, да? Чи навпаки, ти, наприклад, втомився і якраз треба спати, заснув. Ну, бо буває не дуже там. От просто вилавлюйте, що воно вам дає. І це не обов'язково, от, знаєте, іноді буває там, от намалював і такий відчуваєш підйом. І потім ти іншого разу сідаєш і думаєш, що знову буде підйом, а його вже немає, а вже щось інше. І це класно. Дивіться, беру синю фарбу, можна ультрамарин, трошки чорної сюди додам. Щас, трішечки чорної таке. Цією фарбою я зараз зроблю тіні. Сонечко в нас там, воно буде сюди на нас кидати тінь. І я зроблю тінь, звісно ж, от під цим камінням. Воно ж відкидає на воду, тобто тут взагалі темрява, бо сюди сонце вже не попадає. Тоненьким пензликом тримаю листівочку ще поруч. І цією ж фарбою проходжуся внизу під хвилею, під хвилею. Є. І трішечки, напевно, тут треба якісь, зараз трошки я більше води додам. І отут, от під цими штуками, також, от, знаєте, у нас вода, вона і світла, і темна, і всяка, і отут вона також така. Тут більше темряви. Є. Сонечко припікає потихеньку, будемо зараз вертатися. На цьому тижні в нас гуаш, на наступному я хочу цікаві ідеї, я там піддивилася, розкажу вам акварельні. Ви можете написати, до речі, що вам більше подобається, гуаш чи акварель, чи що взагалі. Нагадую, треба буде більш детально зайнятися ютубом. Так, мені подобається, до речі, що в нас виходить таке.
Чистим пензликом лізу в банку з білою фарбою. Клецнула сюди, бачите? Намішала от з цією калюжею, що було. Зараз от цим пензликом. Ого, так вже все, засохла фарба. Сонечко все-таки дає своє. Дивіться, взяла такий блакитний з білим і трішечки отут в хвилю пригальмовую, приглушую її відтінок білий. Трішечки отут. Сонечко там, тобто хвиля буде сама світла наверху. Отут. Сама світла буде наверху. Знову мішаю і поверху трішки піду. Ще поверху. Є. Так, скільки ми тут вже малюємо? 16 хвилин. Нам залишились пальми. І ще, знаєте, що я ще хочу? Я ще хочу, звісно ж, було круто би... Треба було пензлик залишити зараз. Звісно ж, було круто. От до цього синього додає, до синього, до помаранчевого синій. Ну, таку, от, знаєте, напевне, ні, да? Я хотіла таку тінь. Тут, напевне, не дуже. Так. Не дуже. Так. У нас залишилися наші сосна пальми. Пальми сосни. Я беру зараз будь-який зелений візьміть. Будемо до зеленого будь-якого домішувати синій. Синій, краще синій, можна ультрамарин. Нам треба такий колір. Так, в мене виходить якийсь брудний. А чому він такий брудний? Ну, блакитною трошки домішали. Ну, окей, зараз ми зробимо таким бруднуватим. Це буде наш самий темний колір. І я вимальовую, от вона така гілочка, таке кривувате дерево туди. Воно стоїть на піску, який в нього настрій? Воно не сильно тримається. Потім якесь таке буде отут. Воно буде близько. Буде щось таке. Трошки більше води додам.
І щось сюди. Тут сюди. Так, воно розлоге буде. Тут буде отак. Так. От в цю темряву, що в мене є, тут додаю прям темно-синій. Вимальовую. Це в мене самий буде темний колір. І вимальовую якісь тіні. То вони туди. Сонечко сідає, тіні якісь довгі, тому можна просто стовбур було намалювати. Далі, отут позаду буде теж саме темне. Є. І дивіться, що ще візьму. Так, секунда. Мені потрібен пензлик був би. Ну, от в мене є сухий, будь-який плаский, просто в мене не вистачає часу вимити той. Цією фарбою, перпендикулярно ставлячи, я, бачите, вимальовую такі його листя. Ще сюди зеленого додам, синього. Це самий темний колір. Нам треба буде зараз підсвітити. Взагалі, ну, це норм, що він темний, тому що вони майже силуетом стоять в нас до сонця. Сонце там, і ми на них дивимося, то сонечко буде їх повністю відтіняти. І от якийсь такий причудливий, незвичний. І тут ми трішки є, є, є. Боже, яка краса. Майже, майже. Я думаю, чи то я себе вмовляю, <laughs> що краса. Майже краса. Отак от мені подобається. А тут якось отак от завернуто все. Дивіться, вийшло достатньо хаотично. Тепер я додаю до цього кольору з пензликом бажано. Ви знаєте, мені би хотілося, якщо у вас є, додайте салатового сюди. Додайте салатового. І оцим пройтися також отак сюди. Салатовий такий, він ближче до... Трошки я не туди пішла, тому що оцей салатовий, він повинен бути, ну, десь я йду поверху, хоча, може, і поверху також, він по краєчкам, да, там, де сонечко, от, там, де сонечко в нас просвічує.
Є. Може, оцим салатовим пройтися по краєчку стовбури. Стовбури я зробила трошки товщими, ну окей. Щось я якось не дуже зараз буду не дуже, ну ладно, вже як є. Цього салатового, цієї зелені. І от тут от може бути сяяння трішки. І десь на цих також може бути сяяння. Тут бажано, щоб ви з собою і з картинкою домовились, де у вас буде сяяння, зверху чи знизу. Я піду, напевне, знизу і з лівого боку картинки. Там буде на деревах в мене таке сяяння світле. Трішки. Так, друзі, закінчую. Отак от я трішки хаотично, мені не дуже подобається тут, мені дуже подобаються дерева. Але я так думаю, що тут я починала з ультрамарина і додала капочку зовсім зеленого, навіть не ультрамарин, а до блакитної фарби. Ну, як є. А тут в мене такі зелені. Але як є. І дивіться, все потрібно. Іноді, я вам скажу чесно, відкрию для вас, що не хочеться щось викладати, але потім, от мені не хочеться, от я дивлюся, мені не подобається малюнок, але потім, коли я його викладаю, він набирає більше переглядів, ніж ті малюнки, які мені здавалися, ну, такими, знаєте, більш гарними. От, тому мрія Ілона Маска в нас завершена. Малюйте її з задоволенням. Напишете, як вам вона. Гарного дня! Як завжди, прошу, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо вам дійсно сподобалось, можете коментувати, можете писати, що додати ще. І дуже дякую, що дивилися. Малюйте з задоволенням.